Привіт! Не знаю, як в кого, але особисто для мене число 300 тисяч в першу чергу асоціюється з показником швидкості світла. А у вас? Можливо, хтось з вас навіть пам'ятає більш точне число, яке становить 299 мільйонів 792 тисячі 458 метрів на секунду. Так, до речі, правильно буде наголосити, що це саме показник швидкості світла у вакуумі. Чому це важливо? Бо світло може рухатися із меншою швидкістю та навіть зупинитися. Як? Не так важко, як вам може здатися спочатку, але про все по порядку. Що таке швидкість світла? Ну, по-перше, це не швидкість світла. Чекайте, що? Як може бути таке, що швидкість світла не є швидкістю світла? Може здатися, що у автора трохи, як то кажуть, памороки забило. Але не поспішайте, дослухайте. Я трошки уточню. Швидкість світла – це не тільки швидкість світла. Здається, починає розвиднятися. Добре, тепер до суті. Причина такої, так би мовити, дуальності полягає в тому, що швидкість світла – це фізичний термін, який використовують у двох, пов'язаних між собою, однак концептуально різних значеннях. Насамперед, швидкість світла – це фундаментальна фізична стала, швидкість розповсюдження електромагнітної взаємодії у вакуумі. Інше значення – швидкість розповсюдження електромагнітних хвиль, включно зі світлом у певному середовищі. Тому, коли наступного разу ви почуєте фразу «швидкість світла», то можете трохи включити свого внутрішнього зануду та вимагати уточнення, про що саме йдеться? Про швидкість переміщення саме фотонів? Чи все ж таки про, якщо ми віримо Ейнштейну, максимально можливу швидкість у Всесвіті? До речі, а ви колись цікавились, чому саме швидкість світла позначають літерою С? Адже для швидкості прийнято використовувати латинську літеру В. Насправді, колись ця величина була і С, і В. Від самого початку використовували літеру С, що означало, відповідно до різних джерел, або латинське слово «константа», або інше латинське слово «celeritas», що значить швидкість, стрімкість. Але у 1856 році Вільгельм Едуард Вебер і Рудольф Кольрауш використали це для іншої сталої. Але від того не було великої біди. Адже історично символ В вживався як альтернативний символ для швидкості світла. Його згадав Джеймс Клерк Максвелл у 1865 році. Часто можна зустріти, що саме він ввів це позначення, але його можна було зустріти і раніше. У 1894 році Пауль Друде повторно визначив це у сучасному для нас значенні. Проте вже згаданий раніше Альберт Ейнштейн використовував В у своїй оригінальній німецькомовній роботі зі спеціальної теорії відносності. Але з 1907 року і він перейшов на С, яка відтоді і стала стандартним позначенням для швидкості світла.
Це все цікаво і добре, але визначення визначеннями, а як її виміряли? Та ще й так точно. Одразу спойлер, є одна хитрість, але яка, ми розглянемо далі. Вже у V столітті до нашої ери грецькі філософи, такі як Емпедокл і Аристотель, розходилися в думках про природу швидкості світла. Емпедокл припускав, що світло, з чого б воно не було зроблено, має подорожувати і, отже, повинно мати швидкість руху. Аристотель в своєму ж трактаті про чуттєве сприйняття написав спростування цієї гіпотези, стверджуючи, що світло, на відміну від звуку і аромату, поширюється миттєво, отже, неспроможне мати швидкість. Аристотель, як вже очевидно нам, помилявся. Але на те, щоб довести це, пішли сотні років. У 1600-х роках італійський астроном Галілео Галілей разом зі своїм колегою провів експеримент. Вчені стояли на пагорбах на відстані менше милі один від одного. При цьому кожен із них тримав ліхтар. Суть випробування полягала в тому, що один із учених мав увімкнути свій ліхтар, а другий мав зробити те саме, але тільки коли побачить світло першого ліхтаря. На жаль, в експерименті Галілея відстань між пагорбами була недостатньо великою, щоб виміряти швидкість світла. Проте вчений все ж таки зміг зробити висновок, що світло рухається принаймні в 10 разів швидше за звук. Історично першу оцінку швидкості світла зробив Оле Ремер 1675 року. Ремер спостерігав затемнення супутників Юпітера і зауважив, що воно відбувається не зовсім регулярно. За його спостереженнями, відхилення досягало 22 хвилин від розрахункового. Зміни в ритмі затемнень відбувалися із певною закономірністю. У міру того, як Земля у її русі орбітою навколо Сонця наближалась до Юпітера, затемнення Іо наставали все раніше і раніше очікуваного моменту, а з віддаленням Землі вони наставали дедалі пізніше. Ремер припустив, що така нерегулярність зумовлена різницею у відстані між Юпітером і Землею, а отже, зміною проміжку часу, який потрібен світлу, щоб досягнути Землі. 22 хвилини – це час, який потрібен світлу, щоб подолати відстань, яка дорівнює діаметру орбіти Землі. З урахуванням оцінки розмірів земної орбіти на той час, Ремер обчислив, що швидкість світла становить 214 тисяч км на секунду. Таким чином, вперше вдалося отримати значення швидкості світла з непоганою точністю, а розбіжність із сучасними даними пояснюється похибкою в обчисленні часу затемнень. Насправді затримка становить 17 хвилин. До того ж, розміри сонячної системи та орбіти Землі ще не були точно відомі, та й в цілому провести обчислення було досить складно. Принциповим для подальшого розвитку фізики стало не чисельне значення швидкості, а саме експериментальне підтвердження того факту, що швидкість світла скінченна.
У 1728 році англійський фізик Джеймс Бредлі вигадав новий спосіб розрахунку швидкості світла, заснований на зміні видимого положення зірок. За даними Американського фізичного товариства, в результаті своїх досліджень він оцінив швидкість світла у 301 мільйон метрів на секунду. У середині 1800-х років були зроблені ще дві спроби знайти більш точне значення швидкості світла. Французький фізик Іполіт Фізо направив промінь світла на зубчасте колесо, що швидко обертається, з дзеркалом, розташованим на відстані 8 кілометрів. Ідея експерименту полягала в тому, щоб виміряти кількість часу, яке знадобиться променю, що відбився, щоб повернутися назад. Приблизно в цей же час інший французький фізик Леон Фуко провів практично ідентичний дослід, тільки замість колеса він використовував дзеркало, що обертається. Хоча досліди були дуже схожі за своєю логікою, але обидва експерименти дали достатньо різні результати. Так Фізо отримав результат 315 тисяч км на секунду, а Фуко в той же час дуже наблизився до реальних показників. А саме вчений отримав показник у 298 тисяч км на секунду. За даними університету Вірджинії, ще одним вченим, який вирішив розгадати загадку швидкості світла, став уродженець Польщі Альберт Майкельсон, який виріс у Каліфорнії в період золотої лихоманки. Фізикою він надихнувся під час навчання у Військово-морській академії США. І в 1879 році він спробував повторити експеримент Фуко для визначення швидкості світла, однак Майкельсон вніс до нього деякі корективи. Він збільшив відстань між дзеркалами і використовував надзвичайно якісні дзеркала і лінзи. В результаті дослідник отримав значення 299 мільйонів 910 тисяч метрів на секунду, яке вважалося найточнішим виміром швидкості світла протягом наступних 40 років, поки Майкельсон самостійно не змінив його. Під час своєї другої спроби виміряти швидкість світла вчений намагався визначити час, за який світло пройде чітко вивірену відстань між двома пагорбами. А незадовго до своєї смерті, в 1831 році, він зробив третю спробу, в ході якої побудував трубу довжиною в милю з гофрованої сталі. Умови всередині цієї труби були дуже наближені до вакууму, щоб запобігти впливу будь-яких факторів, у тому числі повітря, на кінцевий результат. У результаті вченому вдалося досягти свого. Він отримав число, максимально наближене до сучасного значення швидкості світла, а саме 299 мільйонів 796 тисяч метрів на секунду.
І лише наприкінці ХХ століття, у 1970-х роках, вдалося достовірно розрахувати цей показник. Прорив безпосередньо пов'язаний із появою високочастотних лазерів зі стабільним випромінюванням. Тільки у 1983 році було прийнято те значення постійної, яким ми найчастіше користуємося сьогодні – 300 тисяч кілометрів на секунду. Чи, якщо виразити швидкість світла у кілометрах на годину, шалених 1 мільярд 80 мільйонів кілометрів на годину. І, до речі, пам'ятайте про спойлер? Так ось, така чіткість аж до цілого числа метрів за секунду була отримана за рахунок простого, так би мовити, фінта. Саме поняття метр та його довжина з 1983 року визначаються зі швидкості світла, а не навпаки. Сподіваюсь, ви дізнались трохи більше щодо визначення швидкості світла, а можливо й відкрили для себе настільки точний числовий показник для її позначення. Добре, але тепер нюанс. Насправді ми не знаємо швидкості світла. Можливо, хтось одразу скаже: слухай, авторе, ти там визначайся бистріше, ти нам тут декілька хвилин розповідав, як же цікаво та поступово людство дійшло до настільки чіткого визначення швидкості світла. І що ми тепер її знаємо дуже точно. І тут ти кажеш, що ми не знаємо її. Це що, роздвоєння особистості чи як? Але не поспішайте, тут треба одразу сказати, ми знаємо середню швидкість світла його подорожі туди і назад. Заплутано? Добре, зараз трошки поясню. Спеціальна теорія відносності – це дуже й дуже доведена теорія, якщо можна так сказати, звичайно. Її багато разів перевіряли у великій кількості експериментів, які вирізнялись високою точністю. Крім того, ці експерименти були багато разів повторені різними науковцями у різних країнах, тому очевидно, що, скоріш за все, вона працює. А тепер, до чого я і згадав? Який постулат теорії відносності частіше за все доводиться чути навіть тим, хто дуже й дуже далекий від фізики? Мені здається, що це твердження того, що швидкість світла – це найбільша можлива швидкість у Всесвіті. Перевищити її неможливо суто математично, а фізично тим паче. Але з цією швидкістю пов'язане ще одне твердження цієї теорії. Швидкість світла незмінна, в незалежності від того, де знаходиться спостерігач, з якою швидкістю він рухається, в якому напрямку. Скоріш за все, більшість з вас чули і про це твердження, ну як мінімум в такій інтерпретації. Якщо я сиджу в потязі, який рухається зі швидкістю 100 км на годину, то і я рухаюсь зі швидкістю 100 км на годину. Якщо взяти за точку відліку, наприклад, вокзал. Якщо що, то його вважаємо нерухомим. Коли я починаю бігти всередині вагону зі швидкістю 10 км на годину по напрямку руху потяга, тоді відносно все того ж вокзалу моя швидкість складе, очевидно, 110 км на годину.
Так ось, якщо потяг рухається зі швидкістю світла, і я починаю бігти в ньому зі швидкістю, наприклад, в половину швидкості світла, то навіть в такому випадку для умовного вокзалу я буду рухатися не більше, ніж зі швидкістю світла. Зараз багатьом це здається очевидним, але колись було дуже багато ідей, що не визначали це як постулат. Деякі з цих ідей настільки живучі, що про них пишуть навіть у мене в коментарях, хоча їхня недієздатність була вже давно доведена. Дуже скоро планую зробити відео на цю тему, щоб зокрема поговорити про ефір. Якщо вам це цікаво, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити. До речі, через те, що швидкість світла вважається абсолютною, то й виникають такі дивні, але дуже цікаві ефекти, як сповільнення часу чи зміна геометричних параметрів об'єкта, що спостерігається для спостерігача. Так, щось я дуже затягнув з ліричним відступом, давайте повернемось до суті заданого питання. Чому ми насправді не знаємо швидкості світла? Для початку я задам питання вам і раджу просто подумки собі на нього відповісти, адже це допоможе подальшому розумінню. Отже, питання. Як вимірюється швидкість? Зі школи ще ми пам'ятаємо формулу відстань дорівнює час помножений на швидкість. А з цієї формули дуже легко визначається швидкість. Це відстань поділена на час. Правильно? Плюс і сама швидкість вимірюється, зокрема, в метрах на секунду чи в кілометрах на годину, що означає метри ділені на секунди чи кілометри ділені на годину. Тут все настільки просто, що помилитися важко, тому продовжимо без додаткових перевірок. Тепер зрозуміло, що для визначення швидкості чогось нам потрібно знати два параметри. Це відстань, яку пройде об'єкт, та час, за який пройде об'єкт цю відстань. Про всяк випадок, якщо я їду з Києва до Житомира на автомобілі і це в мене займає 1 годину, то знаючи, що відстань дорівнює 130 км, адже вона була точно виміряна ще до нас, я скажу, що моє авто рухалося зі швидкістю 130 км на годину. Здається, що може бути простіше? Взяли певну відстань, поставили певні прилади для вимірювання моменту надходження світла, запустили світловий промінь, заміряли час, розділили одне на друге. Але, як виявляється, не все так просто. Пам'ятаєте про досліди з вимірювання швидкості світла, про які я розповідав на початку відео? Нащо було так ускладнювати конструкції? Тому що швидкість світла вимірюється за такою ж логікою, але з невеликим нюансом. Промінь світла направляється на дзеркало і відбивається від нього. В результаті вимірюється час, який світло витратило на дорогу туди і назад. Ну то й що? Помножили відстань на 2 і все тут. Все, але не все. Так ми вимірюємо двосторонню швидкість світла, чи, якщо назвати простіше, середню швидкість. І вона становить все тих само 300 тисяч км на секунду. Але виникає логічне питання. Чи може світло рухатися в одну сторону зі швидкістю 600 тисяч км на секунду, а назад миттєво? Час від цього ж не зміниться?
Добре, вирішуємо це питання в лоб, так би мовити. Ставимо в кінці умовної прямої не дзеркало, а детектор, що фіксуватиме час надходження променя. Дивні ці науковці не додумалися до такого простого рішення за стільки років. Насправді додумалися, але відмовились. Адже це, скоріш за все, неможливо. Чому? Дуже просто. Що нам потрібно для того, щоб зафіксувати час, за який світло пройде відстань з точки А в точку Б? Якийсь таймер, який увімкнеться одночасно і на старті, і на фініші. Це зрозуміло. Також, скоріш за все, зрозуміло, що для того, щоб їх включити одночасно в момент запуску променя світла, необхідно якось передати сигнал про включення з одного таймера на інший. Але передати цей сигнал потрібно швидше, ніж рухається саме світло. В нас, на сьогодні принаймні, немає таких каналів передачі. Тобто цей підхід до синхронізації одразу забуваємо. Ще одна інтерпретація цього підходу полягає в тому, щоб рознесені таймери синхронізувати перед запуском променя, але ж сигнал для синхронізації також рухається зі швидкістю світла, тобто він прийде на таймер з певною затримкою, яка і дорівнює тому, що ми вимірюємо. Добре, а якщо включити їх одночасно, коли вони поряд, а потім їх рознести на необхідну відстань? Тут навіть зупинятися не будемо, а просто згадаємо теорію відносності і ефект сповільнення часу при русі. Отже, також молоко. Схожі проблеми виникають і з різними іншими дослідами, як то рознесення синхронізованих таймерів у різні боки з однаковою швидкістю, запуск світла по колу і тому подібне. Отже, висновок. Ми знаємо середню швидкість світла, але не знаємо швидкості світла, хоча з високою ймовірністю вони дорівнюють одна одній. Добре, з максимальною швидкістю світла зрозуміло, але чи можливо зупинити світло? Якщо звернутися до історії, то в 1999 році вченим вдалося знизити швидкість світла до 17 метрів за секунду, а потім, через 2 роки, та ж група дослідників повністю зупинила світло, але лише на кілька часток секунди. У 2013 році дослідникам з Інституту технологій Джорджії вдалося зупинити світло на 16 секунд. У тому ж році дослідникам із університету Дармштадта вдалося зупинити потік світла на 1 хвилину. Тільки уявіть собі, світло, якнайшвидше з того, що відомо у Всесвіті, було зупинено всередині кристала. Таким чином, до речі, уможливлюється створення так званої світлової пам'яті, коли інформація, що переноситься світлом, акумулюється кристалом. Крім того, що саме по собі подібне дослідження розбурхує уяву, воно з достатньою ймовірністю може стати підґрунтям для створення квантових мереж дальньої дії. Ну і трохи фантастики, куди ж без неї? Можливо, це дослідження підкаже нам, як можна зробити швидкість світла більшою за значення, яким нас обмежує Всесвіт.
Для зупинки світла вчені скористалися так званою технікою електромагнітно індукованої прозорості. Вони використовували кріогенно охолоджений повністю непрозорий кристал сплаву силікату ітрію та празеодиму. Керований промінь лазера прямує в кристал і тим самим створює складну реакцію на квантовому рівні, роблячи кристал повністю прозорим. Друге джерело світла потім прямує на повністю прозорий кристал, потім керований лазер вимикається, повертаючи кристалу стан повної непрозорості. Ця дія не тільки дозволяє схопити світло в пастку кристала, але й дозволяє усунути його відображення за рахунок непрозорості. Таким чином, світло й було зупинено. Так, цей дослід не з простих, але це просто підтвердження очевидного факту: швидкість світла, саме світла, можна знизити. До речі, світло сповільнюється в будь-якому середовищі, крім вакууму. Його швидкість залежить від показника заломлення середовища. Так, наприклад, показник заломлення повітря складає трохи більше одиниці. У води вже більше 1,33. У різних сортів скла від 1,5 до 1,8. Одне з найбільших значень показника заломлення має алмаз 2,42. Таким чином, швидкість світла навіть у звичайних речовинах можна зменшити майже у 2,5 рази. Ну, з показниками та поняттями здається зрозуміло, але чому світло сповільнюється? Адже перше, що спадає на думку, це те, що фотон не має маси, отже не повинен сповільнюватися. Тут я нагадаю про поле Хіггса, про яке я розповідав у відео, посилання на яке ви знайдете у правому верхньому кутку у підказці. Але в будь-якому випадку така думка спадає лише якщо розглядати цей, на перший погляд, парадокс дуже поверхнево. Хоча насправді науковці досі не знають напевне, чому це відбувається. Але є декілька гіпотез, які ми розглянемо в першому наближенні, так би мовити. Перша гіпотеза, яка спадає на думку, це щось на кшталт світло починає грузнути у більш щільному середовищі. Уявіть себе, який біжить по асфальту, розсікаючи повітря, і тут раптово асфальт закінчується і починається рідка смола, а відкрите повітря перетворюється на джунглі. Швидкість зменшиться? Очевидно, що так. Так ось, для світла це неправильна гіпотеза. Для цього є багато складних фізичних причин, але найбільш легкою для сприйняття причиною, чому ця гіпотеза не має права на життя, є наступна. Світло рухається зі швидкістю майже 300 тисяч км на секунду. Потім потрапляє, наприклад, у воду. Сповільнюється. До речі, не слабко так сповільнюється, приблизно до 225 тисяч км на секунду. Потім вилітає з води і знову рухається зі швидкістю майже 300 тисяч км на секунду.
Звідки взялась енергія? Насправді ні звідки, просто не всі гіпотези отримують підтвердження. Ну а ми рухаємось далі. І розглянемо ще одну гіпотезу, яка не пройшла випробування. Нам відомо, що матерія складається з атомів. Тепер уявіть, коли фотон потрапляє у, наприклад, скло. Він вдаряється в перший атом і відскакує до другого. Далі до третього і так далі, і так далі, і так далі, як в пінболі. Через це відстань, яку він проходить, збільшується, а отже і час на проходження збільшується, а швидкість залишається незмінною. Але тут спростування ще простіше. Ви коли-небудь грали в аерохокей? Погодьтеся, достатньо важко поцілити по шайбі так, щоб вона полетіла чітко туди, куди хотілося. А тепер уявіть, чи можливо, щоб фотон відскакував від атомів саме в тому напрямку, щоб вийти чітко за склом у передбачуваному місці. Не думаю, що закони заломлення треба згадувати докладніше саме зараз, просто довіртеся. Така ймовірність близька до нуля. А тепер до гіпотези, що більш за все подобається мені, і яку я вважаю найкращим поясненням. Пам'ятаємо, що у всіх матеріалах є електрони, які мають заряд. Отже, вони будуть взаємодіяти з фотонами, таким чином уповільнювати їх. Світло, хоч воно й не має заряду, поводиться як хвиля. Фотон, рухаючись у просторі, викликає коливання електричного і магнітного полів, через що може взаємодіяти із зарядженими частинками. Ці взаємодії уповільнюють його, змушуючи рухатися зі швидкістю меншою, ніж швидкість світла, доки він рухається через будь-яке середовище. Найпростіше доведення цієї гіпотези – це веселка. У різних фотонів буде різна енергія, а отже, їх електричні та магнітні поля коливатимуться з різною частотою. У вакуумі швидкість різних видів світла однакова, а в середовищі може відрізнятися. Просвітіть білим світлом, що складається з усіх кольорів, на краплю води або призму, і фотони великих енергій уповільняться сильніше, ніж фотони з меншою енергією. Це змусить світло розділитися на кольори. В загальному можна сказати, що таке просте і рідне явище, як світло, ще треба вивчати і вивчати. І це тільки перше відео на цю тему на моєму каналі. Щоб не пропустити наступні, підписуйтеся на канал, а ще я буду дуже вдячний за ваші коментарі та вподобайки. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!